Грати фінгерстайл – це легко. За умови, якщо ти будеш починати з найпростіших композицій і потрохи-потрохи додавати складність. Ти будеш не поспішати, будеш грати все краще і краще і краще. Для цього я хочу тобі допомогти. І в цьому відео я підібрав 5 фінгерстайл композицій по нарощуванню складності. Я покажу тобі, як вони граються з табулатурами. Я не буду дуже там дотошно пояснювати, я буду повільно показувати з табулатурами, як читати таби вже є на каналі, якщо що, дивись. І може десь якісь там складні моменти або основні моменти я обов'язково тобі поясню. Тож, мене звати Артем, це канал Гітара по-українськи. Поїхали! І перша композиція називається Dust in the Wind. Вона допоможе нам увійти у цей світ фінгерстайлу достатньо легко, але вже тут є над чим попаритися. Тут такий переборчик, він начебто простий, але він не простий, бо тут в нас великим пальцем постійно ми будемо чеканити бас. П'ята струна, четверта струна, п'ята, четверта. Раз, два, три, чотири, раз, два. І, звичайно, в переборах таке рідко буває. Ми зазвичай граємо один раз бас, і там типа а-ля Nothing Else Matters. Або там от такий перебор, да? Тут вже бас буде чергуватися, п'ята, четверта струна, і тому це цікаво, і тому це такий легкий вхід у світ фінгерстайлу. В цій композиції дуже добре можна потренувати чергування баса. Воно тут буде відбуватися таким чином. Граємо п'яту струну, четверту, п'яту, четверту, п'яту, четверту. В лівій руці акорд С. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Причому я рекомендую вам безіменним пальцем десь вчепитись в першу струну, бо ми її не граємо, або в деку. І мізинцем також можна, але не обов'язково. Просто ми шукаємо додаткову точку опору і мелодію будемо грати вказівним та середнім пальцем. Ну а тепер зіграю повільно з табами, дивіться і повторюйте.
До речі, саме цю композицію я розбираю в курсі «База гітариста», а саме модуль акомпанемент. Якщо вам цікаво ще більш детально, дотошно і так, щоб була структура класна, взагалі просто зручне навчання, то рекомендую Академія «Гітара по-українськи», курс «База гітариста». Всі подробиці за посиланням в описі. Друга композиція — легендарний гурт The Beatles, Blackbird, вона класна, тут є стрибки по грифу, та ми будемо одночасно з щипанням бити по струнах. Це дуже прикольно, і це треба робити легенько, от саме чесати легенько, для того, щоб не перебивати основну мелодію. Тому це вже, знаєте, такий більш тонкі матерії, щоб це все класно працювало. І це ще не супер складно. Тут більш-менш все можна зіграти. Єдине, тут бувають такі розтяжечки, але попрактикувавшись, вони у вас обов'язково вийдуть. Тож, Blackbird граю та показую. Blackbird будуть шалені стрибки. От як ось, наприклад, тут на 12 та 10 лад. Окрім цього, до цього моменту ми щипали, а тепер будемо ще легенько чесати отак десь четверту, третю струну. Тобто тут я десь щипаю, десь б'ю, і б'ю по струнам дуже легенько. Тож слідкуйте, граю повільно з табами і пробуйте відтворювати.
А перед третьою композицією я хотів би висловити слова подяки спонсорам. На вас і тримається цей канал. Це дуже мені допомагає. На ці гроші я купую струни, може замінюю якісь шнури, там додаю якесь обладнання. Це все дуже важливо. Тож дякую вам велике і особлива подяка Алекс Кара. Третя композиція називається Prayer in C, і тут ми будемо легенько вже бити по струнах, додавати такого щегля. Це не складно, його буде не так багато, тому ця композиція на третьому місці, щоб потрохи вже додавати ось такі фінгерстайлові прийоми. До речі, це супер поширений прийом такого щегля у фінгерстайлі дають завжди. Це прям настільки база-база, що я не знаю. Тут також може бути багато тонкощів, але на початку треба просто бити, щоб воно працювало. Звісно, класно, якщо ви не будете сильно лупити або надто легко. Якщо там надто легко ударити, то не буде вже звуку ось цього щегля. А якщо ви сильно ударите, то у вас будуть пропадати нотки мелодії. Тож треба ловити ось цей баланс. Але на початку просто бийте, якщо у вас виходить грати і бити, і просто воно працює, то для початку цього буде більш ніж достатньо. І це наша третя композиція. Це ваша третя композиція в фінгерстайлі, в вашій копілочці. Тож я вас вітаю. І на моєму сайті Академія Гітара по-українськи є курс фінгерстайл, і там в першому модулі початкового фінгерстайла фінальна композиція зі схожим малюнком, але більш складним, більш цікавим. Пісня Стінга та Еріка Клептона "Its Probably Me", і там басова партія така. Трошки складніша, трошки цікавіша. Але щось на кшталт.
Ну, якщо ви захочете ось таке саме цю композицію та більше вивчити, то за посиланням в описі знову ж таки курс по фінгерстайлу, перший модуль. І, до речі, в мене є гарна новина. Від сьогодні виходить другий модуль по фінгерстайлу, середній рівень, ранній доступ. Це означає, що зараз буде в доступі тільки один урок, але купуючи цей модуль повністю, ви отримаєте доступ до всіх 4 уроків, які там є. 4 уроки, не думайте, що це мало, там кожний з них дуже об'ємний і кожний з них можна, ну, якщо ви дуже класно вже граєте, то тиждень або тижні, а якщо ви ще якби не дуже класно граєте, то можливо на кожний урок вам знадобиться місяць або навіть до 2 місяців. Тобто модуль об'ємний. І так як це ранній доступ і ще одразу не будуть всі уроки, то для вас буде додаткова знижка. Ви в кінці отримаєте весь курс, але ті, хто придбають курс пізніше, він просто придбає вже без оцієї додаткової знижки. Курс фінгерстайл, середній рівень. Тож, всі подробиці за посиланням в описі, приєднуйтесь, придбайте та давайте включайтесь в нашу фінгерстайл тусовку. На четвертому рівні в нас супер базовий фінгерстайл. Мабуть, те, з чого почався фінгерстайл, це Chet Atkins, Windy and Warm. І тут в нас легендарний бумчик. Бумчик — це коли ми робимо такий самий звук, бумчик, тільки басом. Ми щось схоже робили в першій композиції Dust in the Wind, але там ми грали тільки п'яту, четверту, тобто ми не чергували багато струн, всього дві струни. Зараз будуть чергуватись п'ята, четверта, шоста, четверта. До того ж, в Dust in the Wind ми просто грали їх, не акцентовуючи і там не сильно ховаючи. А тут є така цікава історія. Тут треба його приглушити, щоб він не заважав мелодії. Але і при цьому треба його сильно атакувати, щоб він все ще був акцентований, але і не привертав увагу. Тобто, в ідеалі, якщо ви будете грати бас сильно, але ще й приглушати його. Давайте я покажу, як можна зіграти в різних варіантах. От, наприклад, якщо не глушити і грати м'яко.
Або не глушити і грати з сильною атакою. Ну, це вже щось таке, да, фігня якась. Але якщо приглушити і грати м'яко, то це надто, це вже втратиться, це вже, ну, буде не... Ну, вяло це буде, фігня. А от якщо приглушити і грати з гарною, сильною атакою, то буде кайф. Тоді воно все працює. Проте вам на першому етапі треба просто зіграти як-небудь, просто щоб воно працювало, щоб ви чергували оцей бас. Суть ви зрозуміли, просто звикніть до того, що у вас тут така історія. 5, 4, 6, 4, 5, 4, 6, 4. Впевнений, що у вас в це вийде, бо ви вже три композиції фінгерстайлових зіграли, і тепер ви готові, щоб зіграти ось цю четверту. Це вже такий достатньо високий рівень, і вам він обов'язково підкориться. Для початку було б непогано просто натренувати бас. Бачите, як сильно я б'ю. Можна було б так грати. Можна було б заглушити і грати так. Але я роблю прям сильну атаку. І так грати складніше, але якщо ви звикнете, то зможете. І тепер просто покажу помаленьку, дуже повільно, як це зіграти. Відкриваємо. Бачите, я там, де можна було робити бенд, не робив його, бо він додає дуже багато складності. Ви можете пробувати робити бенд, звісно, але на початку рекомендую від нього відмовитись, просто грати ноткою, все. Якщо вам буде даватись це все легко, потім додасте бенд і так далі. П'ята композиція сильно відрізняється від всього того, що було, вона вже найскладніша в якомусь сенсі, а може для когось і ні. Бо тут у нас буде лівою рукою тепінг, це коли ми б'ємо по струні без втручання правої руки. У нас тут буде п'ята струна. От спробуйте просто отак вдарити вказівним пальцем, там, середнім, безіменним. Начебто окремо нічого складного. А в правій руці будемо бити, ну, краще десь отут ближче до грифа. Щоб це було не сильно, бо тут буде гучніше, а нам це не треба, бо тепінг не такий гучний, тому б'ємо легенько отут і тепаємо тут.
Дві прості дії, абсолютно, да, просто вдарити, просто вдарити тут. Але в комбінації воно може працювати дуже гарно, ось так. І давайте я вам покажу, як це грається з табами і щось навіть побільше поясню, бо тут такі тонкощі, нюанси. Ми будемо бити тепінгом, тобто тільки за допомогою лівої руки по п'ятій струні, по сьомому ладу, вказівним пальцем. А в правій руці просто будемо отак от хлопати пальцями. Причому будемо робити це подалі від розетки, щоб було не так гучно, десь отут. І потім аж удар двома пальцями, ось так, четверта та друга струна. І тільки після цього в правій руці б'ємо. Ось таку послідовність дій спробуйте вивчити та грати. Ось це така перша частинка фрази, або перша фраза навіть. Потім переходимо на шосту струну, б'ємо по сьомому ладу, потім дев'ятий лад на п'ятій струні. Ось така фраза. І в кінці флажолет на сьомому ладу. А ми вже на ньому, тому розслабляємо палець, трошки кладемо і б'ємо правою рукою. Тут мало часу, якщо грати це на швидкості, тож рекомендую тренувати це повільно-повільно. Ну а тепер зіграю повільно з табами, дивіться і повторюйте.
Дякую вам за перегляд. Будь ласка, в нашій спільноті в Телеграмі або тут на Ютубі напишіть, будь ласка, що у вас вийшло в цих композиціях, що не вийшло, що було складно. Прям зніміть свою гру на відео, покажіть, як ви граєте. Ми це робимо, ми ділимося, якось заохочуємо один одного, іноді критикуємо, даємо якісь поради і розвиваємось разом. Тож заходьте в нашу спільноту, там лампово і там розмови про гітари і тільки про гру на гітарі. От багато де в різних спільнотах там щось розмовляють про якусь фігню. У нас такого немає. У нас реально заходиш по гітарі, ти спитав, ти щось подивився у когось, ти щось нове узнав, набрався мотивації просто із-за того, що якісь люди інші теж це роблять. А ці люди в нашій спільноті. Тож приєднуйся до нас, у нас тут класно. На сьогодні в мене все. Дякую за перегляд. Мене звати Артем, це канал Гітара по-українськи. Пока-пока і слава Україні!